Яку допомогу можуть отримати поранені військові Сумщини? Страшно за дітей, як нині живе родина, що рік тому ховалася від російських обстрілів. Велика та незабутня подорож Лондон. У Сумській міській галереї презентували фотовиставку. Вночі та зранку третього травня російські військові обстріляли населені пункти Свеської та Новослобідської громад. Усього зафіксували дев'ять вибухів. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації.
другого травня близько двадцять другої години російські військові обстріляли селище Свеса. За інформацією обласної військової адміністрації, це були дві керовані авіабомби. В результаті атаки були пошкоджені два навчальні заклади селища. Найбільших руйнувань зазнав Свеський професійний аграрний ліцей. За словами директора закладу Андрія Копитько, одна з бомб впала за кілька метрів від центрального корпусу ліцея.
На територію закладу влучила авіаційна керована авіабомба. Зруйнування, які зазнав наш заклад, дуже великі. За мною знаходиться наш навчальний перший корпус. Також пострадала їдальня, навчальні майстерні. І дуже важко словами передати, що коїться зараз у кожного у нас в душі. Тобто цьому зданню більше ста років.
За словами бібліотекарки закладу Людмили Шкарапути, в ліцеї навчалось понад сто учнів.
Попрацювала двадцять вісім років. Це пів мого життя, і воно зруйновано. Зруйновано не тільки заклад, але зруйновано і долі наших працівників і учнів, які тепер не знаю, чи продовжать навчання. Діти були з малозабезпечених сімей, діти були сироти. сто чотири учня.
Вибухом пошкоджена й будівля загальноосвітньої школи, що була розташована поруч.
Повибивані всі вікна в будівлі, вибито двері. Колектив відгукнувся на моє прохання. Всі зранку прибігли. Ось прибирають і зараз приміщення, багато скла. Батьки відгукнулись, теж прийшли, допомагали всім.
Охоронець Олег у момент вибуху перебував на робочому місці. Чоловік розповідає, встиг впасти на підлогу.
Вчора був на роботі, в десять, в начале одиннадцатого, наверное, прошло что-то верхом, потом взрыв с левой стороны отсюда было, вылетели шибки отсюда, потом сразу с правой стороны взрыв. Упал на пол, думал, сейчас третий будет прилет. Вышел, обошел, бачу, Армагеддон.
Походив, походив, не могу понять, думаю, одна где-то тут, потому что волна пошла отсюда. Подивився, тоже нічого, люди почали виходити, з фонариками, света немає нічого. Ну, а потім уже там пожар уже начався.
За словами начальниці відділу освіти Наталі Тимошенко, росіяни атакували навчальні заклади, які ніколи не використовувалися для розміщення військових.
Велика шкода була нанесена освітній галузі, так як у нас заклади освіти, професійної освіти і загальносередньої освіти знаходяться поруч, тому вибуховою хвилею було нанесено дуже велику кількість пошкоджень. Заклади освіти наші непридатні до навчального процесу. Це були навчальні, лише навчальні заклади. З самого початку війни у нас не проживали військові.
Окрім навчальних закладів, вибуховою хвилею в селищі пошкоджені і житлові будинки, що розташовані поруч. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Військовослужбовець Андрій у липні минулого року отримав мінно-вибухове поранення під час бойових дій в районі Бахмуту. Втратив руку, зараз проходить протезування і реабілітацію.
Мене заживили, пролікували і відправили в реабілітаційний центр, уже де, відповідно, реабілітація, де теж державним коштом. І, ну, протезування саме в моєму випадку це мені допомогли, це волонтерський, це волонтерська допомога, да, фонду Нової України, які допомогли і по факту купили цей протез.
Тепер Андрій потребує підтримуючої терапії і подальшої реабілітації.
Втрата кінцівки, вона веде за собою втрату м'язового тонуса і спини, і всіх пов'язаних з цим м'язів, і тому в будь-якому випадку треба займатися, щоб м'язи і спина вони тримались в тонусі, да, і щоб, ну, балансувати організм. Все це потребує, ну, в будь-якому випадку якихось коштів.
В обласному центрі комплектування Андрій дізнався, що має можливість отримати матеріальну допомогу на відновлення. У Сумах та в Сумській області діють програми соціального захисту військовослужбовців, які передбачають надання допомоги. На сьогодні захисникам та захисницям України, пораненим на війні, надається два види матеріальної допомоги, розповіла представниця міського департаменту соцзахисту.
Це одноразова матеріальна допомога при отриманні поранення, яка надається в розмірі п'ять прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. На сьогоднішній день цей розмір складає десять тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень. Також надається матеріальна допомога при оплаті житлово-комунальних послуг військовослужбовцям, які перебувають зараз в зоні бойових дій. Матеріальна допомога розраховується з розрахунку від десяти до двадцяти п'яти відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Якщо на даний момент особа знаходиться і проходить службу, може звернутися його законний представник або уповноважена особа, це може бути чи дружина, чи батьки, до департаменту з відповідного питання.
Сумська обласна програма підтримки захисників теж передбачає виплату допомоги при пораненні.
Для військовослужбовців, які отримали поранення чи травму, чи контузію під час захисту батьківщини, передбачено надання матеріальної допомоги у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень за кожне, за кожну отриману травму, поранення чи контузію. Є такі випадки, якщо отримали поранення ще в п'ятнадцятому, шістнадцятому році, ще під час участі в АТО, і ми вже таку допомогу надавали, то якщо вже отримали поранення в сьогоднішній війні, то також виплачується така допомога за ці поранення. Тобто за кожне отримане поранення особа отримує таку допомогу.
Також учасникам бойових дій і особам з інвалідністю внаслідок війни відшкодовують проходження Ем Ер Те, розповіла Лідія Лисаченко. В обласному центрі комплектування кажуть, бійці часто не знають, на які виплати вони мають право. Доводиться зустрічатися з ними особисто, щоб дізнатися про їхні потреби і розповісти про їхні права.
На минулому тижні спільно з лікарнями міста Суми ми провели зустрічі з пораненими військовослужбовцями, які проходять лікування та реабілітацію в місті Суми. Завдяки такій неформальній зустрічі ми мали змогу виявити проблеми, які виникають у військовослужбовців, а також організували подальшу взаємодію для їх вирішення.
Детально дізнатися про процедуру отримання допомоги і перелік необхідних документів можна на лінії соціальної підтримки Сумського обласного територіального центру комплектування. Консультації надає представниця центру у співпраці з органами соцзахисту. За інформацією звертаються як нинішні військовослужбовці, так і колишні і майбутні, розповіла консультант Юлія.
Питання стосуються як осіб, які бажають, виявили бажання проходити військову службу, питань щодо отримання одноразової грошової допомоги в разі заподіяння певної шкоди військовослужбовцю чи в разі їх загибелі, тобто як мають діяти як самі військовослужбовці, так і їх родичі, щодо отримання довідок для подальшого перерахунку пенсійного забезпечення. За останній час було три звернення щодо допомоги про поранення. Це зверталися як родичі, так і самі військовослужбовці. Їм потрібно було дізнатися алгоритм дій, куди звертатися, який пакет документів отримувати, на які соціальні гарантії вони мають право в подальшому.
Консультації надають у приміщенні ЦНАПу на вулиці Британській, двадцять один, колишній Горького. Також можна звертатися телефоном за номером, який ви бачите на екрані. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Пам'ятаю, як русські колони їхали, ем, коли вони стріляли вперше, папу поранило.
Ну, й ховалися в береги.
Родина Білан мешкає у Великому Самборі Конотопського району. Одразу після початку повномасштабної війни через село пройшло кілька ворожих колон. Впродовж трьох тижнів люди жили під обстрілами. Тоді, згадує Наталя Білан, вони із чоловіком хапали дітей і бігли через город ховатися від обстрілів у власноруч змайстрованій халабуді. З тих пір минуло більше року. Гілковий прихисток скособочився. Молодші діти, говорить жінка, інколи навідуються сюди гратися.
Вони зараз споминають, наче ігра то в них була, а все одно ж тривога є, а зараз наче їх ігра. Так наче треба було, наче воно ігра. Ну там ще в нас одна халабуда є, ну там вода. Як вони почали вже стріляти, почали стріляти, прийшли ми на болото. А там на болото просто там вода. Одівали чоботи, малих сажали на плечі і туди вже старалися, бо там болото. І ми ховались там такі дупла, і ми старалися у дупла, ну там, правда ж, вода, все одно в дуплах ми сховалися, у тій воді, считай, були.
Разом зі всіма ховалася й Ангеліна, дівчинка з інвалідністю. Рятуватися від російських куль дитині доводилося на милицях. Всього в родині четверо неповнолітніх дітей.
Гуляємо, а про війну не згадуємо.
Рік тому пострілами у будинку родини пошкодила вікна й двері. Оселю полагодили, а от із грошима важко, ділиться Наталя. Молоко від корів здають оптовикам, тим, говорить, і живуть.
Півтори тисячі, о, дві тисячі. Ну,
Це за щоденну працю.
події не забуваються. Воно кожен день нагадується. Діти дуже бояться. Десь стукнуло, гупнуло вже якась тривога. Як тривога, дуже-дуже, звісно, ще не забулось нічого.
Днями Ангелінці мають зняти спеціальний апарат з ноги. Потім, говорить Наталя, потрібна реабілітація. Повернути здоров'я дитині – головна задача на найближче майбутнє. Більше ж за все жінка боїться, що російські солдати повернуться.
До них вже стала ненависть. Ну, граз такої ненависті не було, а тепер за дітей просто страшно за дітей.
Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
Велика та незабутня подорож. Лондон. Фотовиставку з такою назвою презентували у Сумській міській галереї. В експозиції понад три десятки фотосвітлин. На них архітектура, скульптура, пейзажі та люди Англії. Автор виставки – педагог, митець та фотограф Анатолій Пастушенко.
В этой выставке я пытался не только архитектурную часть музея запечатлеть, но сам дух города Лондона, его людей, культуру, его музыку. Здесь представлены и портреты, и э, снимки, которые сделаны в репортажной манере, что очень интересно, и морские пейзажи, и красивое море, и красивые люди.
Анатолій Пастушенко каже, давно хотів побувати в Лондоні, а влітку минулого року здійснив цю подорож.
Это моя давняя мечта – побывать на родине Битлз, потому что, как я услышал в девятом классе по «Голосу Америки» песню «Мишель», я и на, пласти, на пластинке маленькой «Пусть будет так», У меня в детстве это как бы сидело. Вот какая красивая музыка, как, как это все вдохновенно и как это интересно написано. И как, чем этот Пол Маккартни питался, что он делал, как он жил. Все это я увидел.
Фотографією Анатолій Пастушенко займається понад тридцять років.
Это моя страсть и профессия. Я это очень люблю. И я хотел бы, чтобы жители, для, до жителей Сум донести красоту этого мира, чтобы у них было вдохновение жить, путешествовать и познавать новое.
Я перший раз на цій фотовиставці Анатолія. Ну, от для мене ну, велике враження справила вона, тому що можна познайомитись, можна відвідати майже екскурсію в Лондон.
Я знаю світосприйняття Анатолія Пастушенка, тому що якщо він займався фотомистецтвом упродовж багатьох років, то він вже відчуває оці всі тонкощі фотомистецтва. Тут є і природа, і культура, і сімейні обставини. Але оці всі відносини в першу чергу передаються через світосприймання окремо взятої людини. І ми повинні оце побачити і відчути, і насолодитися цим мистецтвом.
Побачити фотовиставку Анатолія Пастушенка у Сумській міській галереї можна до чотирнадцятого травня. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
Благодійну виставку живопису Ігоря Василевського та творчої групи «Окраса» презентували в виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України. Благодійна експозиція об'єднала як давні, так і нові роботи митця і його учнів.
Ну, в цей складний період е, е, найбільш із усіх страждають старі люди і діти. Діти-сироти. І ну, моя родина е, допомагає трохи одній родині, яка ну, дітям-сиротам. І вони зараз в скрутному становищі. Є і свіжі, є і поза той рік писалися, там, півонії писалися рівно поза той рік в цьому дворі.
Художник Олександр Чередниченко розповідає, знайомий з Ігорем Василевським більше тридцяти років.
Бачив, як він, як він прийшов, де, що він робив, як він робив, як він змінювався, як він став таким, яким він зараз є. Професіонал, так? Тут немає ніяких інших слів. Художник, майстерність своя, свій почерк, вже у нього пішов такий солідний. Він дуже гарний в графіці, в живопису він це провів дуже гарно.
Пізнаний, в Сумах він пізнаний.
Ігор Василевський – це відомий художник у нас не тільки в Сумах, а й в Україні, і поза межами. Він учасник багатьох симпозіум, пленерів. От його роботи тут пейзаж і натюрморт, але він працює і в графіки, він працює і в портретній живописі. І перш за все, у живопису він колорист. У його своє бачення кольору, і його вже впізнають.
Переглянути роботи художників можна щоденно з десятої до сімнадцятої години впродовж двох тижнів. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Сьогодні у Сумах відбувся матч-відповідь за місце у півфіналі другої футзальної ліги України. В ньому зустрілися команди Сум та Києва. Студенти Сумського державного університету приймали київський «Грифон». Минулого тижня у першому поєдинку однієї четвертої фіналу кияни, вони на сьогоднішній матч вийшли у бордових футболках, перемогли сумчан. Сумчани, вони на сьогоднішню гру вийшли у білих футболках. Перший тайм першого матчу програли з рахунком один три, а у другому пропустили шість сухих м'ячів. Тож сьогодні у сумчан стояло завдання не лише виграти, а й ліквідувати відставання у дев'ять м'ячів. Перший тайм матчу завершився в нічию один один, а у другому сумчани забили три м'ячі. Кияни на це відповіли чотирма. У підсумку п'ять чотири на користь «Грифона». Граючий тренер киян гру прокоментував так.
Звичайно, рахунок першої гри повлияв. <laughs> Тобто психологічно ми були трошки розслаблені. Ну, трошки сьогодні підвела реалізація, але ну, нічого, виграли, пройшли далі.
Сьогоднішня гра е, проходила за тим же сценарієм, що і в Києві. Е, Тільки нам більше повезло, що ми забили голи і менше пропустили.
СумДУ припинив боротьбу за медалі, а сумські вболівальники чекають на матч відповідь України з токарів проти Житомирського ГНПУ Іванків. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.